Одне ігронавтське прислів'я говорить: не все то культова зброя, що стріляє кулями. От плазмаган, і ти не повіриш, він стріляє плазмою. Без нього неможливо уявити Doom, Unreal та Fallout. Плазмаган – улюблена зброя хижаків, а найвправніші воїни у всесвіті аби що на плече б не причепили. Та як він працює і коли з'явиться на озброєнні? Зараз ти про це дізнаєшся. Сьогодні в арсеналі культовий плазмаган. Буде гаряче. Клас – енергетична зброя. Принцип дії – випускає сферу, що пропалює усе на своєму шляху. Ефект ураження – термічний, радіаційний, електромагнітний. Боєкомплект – портативний ядерний реактор або контейнер із плазмовою рідиною. Перша поява в іграх. Дюна два, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Взято на озброєння. Дані засекречені. Великий вклад у створення плазмагану зробили античні філософи. Вони стверджували, що одна зі стихій, з яких складається світ, плазма, вогняна стихія. Дізнатись, чи вони були праві, вдалося дві з половиною тисячі років по тому. Увесь цей час вважалося, що усе всесвіті може бути в одному з трьох станів – твердому, рідкому чи газоподібному. Та у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році британський фізик Вільям Крукс довів, є і четвертий стан – плазма. Ти бачив її безліч разів. І мова зараз не про плазмовий телевізор. Блискавка, язики вогню, північне сяйво – це все приклади плазми. Інший приклад висить у тебе над головою щодня. Наше сонце – величезний згусток концентрованої плазми, як і решта зірок. Оскільки будувати гармату для стрільби зірками задача непроста, для створення плазмагану вчені мали зробити ще одне відкриття – спосіб створити штучну плазму. Це може шокувати. Та ось сировина для створення плазми. Та ні, дивись вище. Мова про гелій, один із інертних газів.
Під впливом високого тиску та температури з молекулами інертних газів відбувається щось неймовірне. Електрони відриваються від атомів і починають гасати туди-сюди. При цьому виділяється неймовірна кількість енергії, і ми отримуємо плазму.
Хтось бачив у цьому відкритті шлях до безкінечної енергії, хтось – відповіді на загадки Всесвіту. А письменники-фантасти – нову зброю, яка вистрілювала жмутком плазми, здатним переплавити будь-яку броню. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому плазмаган потрапив до світу ігор у стратегію Дюна два за мотивами одноіменної саги, але лишився малопоміченим. Все змінилося, коли вийшла революційна Quake два і перетворила плазмаган на народного улюбленця. Сьогодні плазмаган майже у кожній футуристичній грі, та майже жодна не показує, як насправді виглядає ефект при влучанні з плазмагану. Одним не дозволяють технічні можливості, іншим – етичні норми. Тільки стареньким Fallout один та Fallout два.
До речі, зовсім нещодавно в реальності стали продавати фолаутівські Нюка-Колу та Піп-Бой напій. Може, і плазмаган можна на днях буде піти втарити в магазі.
Збудувати плазмаган науковці намагаються в реальності вже п'ятдесят років, та є кілька труднощів.
Точніше, вчені, в принципі, його створили, тільки він виглядає отак, не стріляє і використовує енергії як невелике місто, щоб створити плазму на дві секунди. Щоб створити плазму та не дати їй розсіятись, потрібно мати поряд дві потужні електростанції. Тобто, поки не створимо кишеньковий ядерний реактор, як у Fallout, не буде нам плазмагану. А от плазмені гармати із Halo чи плазмені леза із Старкрафту – це реально. Та про це вже якось іншим разом.
Що ж, плазмаган став культовою зброєю в іграх, та в реальності його ще не скоро винайдуть. Мабуть, це на краще. Далі у програмі. фор ей Games перебралися на крихітний острів у Середземному морі. Легендарні джі ес сі розпалися, а творці Шерлока Frogwares вимушені покинути український ринок.
Причина, опять-таки, в экономической ситуации. Поэтому разработчики и ориентируются на Запад.
Дізнайся у фокусі, чи є майбутнє у вітчизняних ігор. Хочеш створити універсального солдата? Запхни безхребетника у танк.
Вперше за історію серії ми посадимо тебе у військову техніку.
Як з хробаків зроблять справжніх мужиків? Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Worms дабл ю ем ді. Найбільш відстійні ігрові консолі усіх часів у п'ятірці Ігронавта.